Як же дістала ця спека, духота в маршрутках і годинні затори. Але у мене є гарна новина. До вашої уваги найкраще рішення – два неймовірних електроскутери від 2E. Якщо ваша мета пересуватися містом швидко, безшумно та з комфортом, вам точно підійдуть ці дві моделі електроскутерів. Питання в ціні, потужності та швидкості. Тож давайте розберемося. Спочатку оглянемо технічні можливості електроскутера 2E F2 Blue. Він має двигун потужністю 400 Вт і розганяється максимум до 25 км на годину. На одному заряді можливо проїхати до 60 км. Тепер про електроскутер 2E FY70. Його потужність 800 Вт, що вдвічі більше. Максимальна його швидкість 44 км на годину, а на одному заряді можливо проїхати до 70 км. То який обрати саме вам? Модель F2 більше підійде для прогулянкових спокійних поїздок містом, а у комплекті навіть є корзинка для перевезення речей. А от 70-й для тих, у кого завжди бракує часу і потрібно швидко оминати затори. До того ж, до нього безкоштовно у комплекті теж є металевий багажник, на якому можна закріпити ваші речі. F2 має неймовірний інстаграмний вигляд та вагу 68 кг. Його легко переміщувати. 70-й має більш стриманий вигляд та більшу вагу 87 кг. Обидва мають два місця для водія та пасажира. Для пасажира є окремі підніжки. А тепер про керування. Вмикаємо ключем NFC. Просто прикладіть донизу екрану. На екрані бачимо швидкість, заряд, відстань поїздки і передачу. Коли вмикаєте, скутери у режимі паркінг. Аби вийти з нього, затисніть важіль тормозу. Що ж по кнопках? Почнемо з F2. Наявні сигнали повороту, увімкнення фар та звукового сигналу. У моделі FY70 зліва наявне регулювання нахилу світла фари, сигнали повороту та звукового сигналу. Справа аварійний сигнал, габарити та ближнє світло і теж звуковий сигнал. Обидва скутери мають рухомі дзеркала та підніжку. Електроскутери – тренд найближчих років. По-перше, ніяких викидів газів, як від авто. Зарядили і погнали з чистою совістю, що ви не забруднюєте довкілля. По-друге, маневреність і зручність у пересуванні. Ви добре помітні на дорозі, при цьому їдете безшумно, впевнено входите в повороти, долаєте бездоріжжя, об'їжджаєте затори і навіть за вітряної погоди впевнено тримаєтеся на дорозі завдяки міцній конструкції електроскутерів. Це вам не тоненький самокат. А ще ціна. 2E – це електроскутери за вигідною ціною. Таку вигідну пропозицію на ринку ще потрібно пошукати. Електроскутери від 2E – це надійний транспорт на щодень. Ви можете придбати потрібну модель, і ваші будні точно стануть кращими, спокійнішими, швидшими та комфортнішими. Будьте сучасними та шукайте на MOYO!